Каналі Сімейні Традиції. шістнадцятого жовтня православні українці вшановують пам'ять священномученика Лонгина, сотника за новим церковним календарем. Давайте пригадаємо, хто ж такий Лонгін. Воїн, який охороняв місце розп'яття Христа. За переказами, під час страти кров Ісуса бризнула стражнику в очі, після чого він зцілився від катаракти. Це диво змусило його повірити в те, що перед ним дійсно рятівник. Тому християни шістнадцятого жовтня моляться про позбавлення від хвороб очей. Частково з цієї причини шістнадцятого жовтня не слід займатися роботою, пов'язаною з дрібними предметами, наприклад, вишиванням. Якщо напружувати зір в цей день, його можна сильно зіпсувати. У цьому були впевнені наші предки. Вони ж не рекомендували шістнадцятого жовтня пускати в будинок незнайомців і попереджали. В цей день нечисть шукає укриття. Щоб захистити своє житло від такого непроханого гостя, було прийнято розкладати по двору голі колючі гілки. Якщо в цей день надіти брудний одяг або взуття, теж можна стати об'єктом уваги темних сил. Саме тому, попри сльоту і бруд, шістнадцятого жовтня при виході з дому потрібно перевірити гардероб на предмет чистоти. Заборонено в цей день злитися навіть подумки. Це притягне ще більше проблем, вірили прабабусі. І радили в цей день уникати спілкування, як зараз сказали б, з токсичними людьми, навіть якщо вони є родичами. Не варто також дивитися і слухати, як хтось свариться. У народі говорили, очі заболять. Мається на увазі скоріше не фізичний біль, а моральні страждання, які людина відчуватиме, якщо не послухається цієї заборони. Цей день також знаменується традиційним умиванням студеною водицею з природних джерел. Вмивають дітей, оскільки щиро вірять, що це поліпшить їх зір і позбавить їх від очних захворювань. Деякі християни спонукають своїх дітей споглядати водну гладь, щоб гострота їх зору покращилася. На сонці вивішують теплий одяг, призначений для зимового періоду. Прийнято вважати, що в цей знаменний день сонячні промені володіють великою цілющою силою і здатні, просочивши шати, гріти і лікувати їх носія всю зиму. На сонечко виходять люди, що знаходяться в недоброму здоров'ї або похилому віці, щоб увібрати в себе сонячне світло. Вони переконані, що енергія сонця додасть їм сили, необхідні для того, щоб пережити зимову пору року. У народі вірили, що шістнадцятого жовтня на білий світ виходять так звані осінні лихоманки, які тиняються світом і вражають людей. Втім, є раціональне пояснення, згідно з яким нестабільна погода часто приводила до простудних захворювань. Вірили, що допомагає боротися з лихоманкою осикова кора.
Її завжди намагалися носити з собою. У хаті ж також зазвичай намагались на всяк випадок тримати осинове поліно. Якщо шістнадцятого жовтня боліла голова, то на поліно лягали і відпочивали деякий час. Використовували цибулю, часник, редьку і сіль, які вважалися засобами для відлякування нечисті. А селяни шістнадцятого жовтня побоювались пристріту і читали велику кількість змов від нечистої сили, осінньої лихоманки, щоб енергія сонця додала їм сил, щоб пережити зимову пору року. Народні прикмети про погоду. Наші предки казали, якщо шістнадцятого жовтня випав перший сніг, отже зима буде сніжною та теплою. Також прапрадіди помічали, якщо місяць шістнадцятого жовтня здається особливо яскравим, зима вже на порозі, якщо тьмяним, попереду ще багато сльотних днів. Існувала в народі й така народна прикмета: якщо опади почались шістнадцятого жовтня по обіді, то вони не закінчаться протягом доби. Що не можна робити? Сваритися, лихословити, займатися рукоділлям, сидіти весь день вдома, сміятися над нещастями. Не слід планувати важливі зустрічі, оскільки вони можуть закінчитись не так, як ви сподівались. Також забороняється брати до рук чужі речі, адже це може призвести до неприємностей і біди у вашій оселі. В цей день краще утриматись від будь-яких справ, пов'язаних із ризиком або невизначеністю, і зосередитись на спокійному відпочинку та гармонії в родині. Народні прикмети та традиції. Хмарне небо скоро похолоднішає. Чисте небо на заході до гарної погоди, коли навколо місяця буде вітряно, яскраво мерехтять зорі до теплої погоди. На деревах ще є листя, морози прийдуть не скоро, птахи голосно кричать до різкого потепління. Увесь день безвітряно, зима пройде пізно. У цей день наші предки здійснювали обряд, спрямований на захист від ворогів. Вони обережно розкладали навколо свого дому різні рослини з колючками, вважаючи, що це допоможе відлякати небажаних гостей. Іноді ці рослини також розвішували у дворах, щоб уникнути травмування свійських тварин. До зустрічі в нових відео!